Привіт! Що з вами Своє Рідне на М один. І сьогодні буду виставити Осмік, і сьогодні покажу вам чарівних десятки найкращих кліпів е, україномовних. І зараз будемо починати Своє Рідне на М один. Я нагадаю, що Україна переможе. Давайте ми підтримаємо Україну на З С У. І підтримаємо грошами, звісно. І скоро буде E U Music Awards перемога. І, звісно, вже немає і не буде коронавірусу. Ніде, ні за що не будуть хворіти люди. Ха, а зараз будемо дивитися Велбой Вишні, десята сходинка. А на дев'яту сходинці нашого Своє Рідне М один. І прямо зараз. І що можу сказати? І всі артисти пишуть, пишуть українські хіти. І усім, звісно, подобаються пісні. І вони з душею шукають, щоб написати пісню і щоб усім подобалось. Давайте ми це зробимо прямо зараз. Зараз буде М'ята Love is Freedom, дев'ята сходинка. Що буде на восьмому сходинці? Е, важливо дивитися кліпи та співати українські пісні про свою країну. Ви не повинні боятися, що зараз відбувається, але зараз потрібно полювати для тих, щоб зараз була перемога за нами. І в цьому допоможе Слава Камінська з піснею «Слава Богу», восьма сходинка у Своє Рідне. На сьомому сходинці нашого Своє Рідне на М один і хіт-парад, звичайно, підтримує українських артистів і, і, звичайно, нашу українську музику. І ми, звичайно, пишемо, співаємо, танцюємо тільки для вас, і кліпи знімаємо теж для вас. І щоб е, зробити лайки на YouTube і зробити для себе новиною, потрібно зараз подивитися цей кліп, але водою не потрібно обливатися. І можна буде подивитися прямо зараз кліп Таяна «Темна вода», сьомий рядок. А на шостому сходить нашого Своє Рідне на М один. І ми носимо, звісно, українські бренди, одяг, да? І вони, українські дизайнери, шиють для нас і для усіх, щоб красиво одягатися і дуже красиво зробити для себе подарунком. Подарунки для себе роблять дуже важним і дуже легким. І це нам зробить Sky легковажна.
А на п'ятому сходиться нашого своє рідне буде. І прямо зараз, у цей понеділок, ми, е, а найкращі чоловіки цінують або обіймають, або роблять для себе найкращий вечір, що вечора, і або вранці, або днем сходять кудись атракціонно. І це для це від мене наприклад. І по на Foundation потрібно зробити тільки найкращий хіт. Ти тільки мій. Далі у своє рідне. Я хочу вам дуже сказати. І, і що для себе зробити? Потім молимося, і ми сидимо вдома, але ми любимо усіх котів, і ми, і ми всього любимо та цінуємо Олю Цибульську за її творчість. І ми ж, і ми, звісно, ми, ми її ж бачили, і, і багато є. І вони, у нього є син, і він дуже малює, і він дуже люб, любить маму Цибульську. Але зараз дуже важливо подивитися кліп. І вони записали у дві тисячі двадцятому році. І вони роблять, що, що, захоч, що захоче. Киця, удар, четверта сходинка. А на третьому сходинці нашому своєрідне три літрів. Але зараз дуже важливо знати, що е, Дорофєєва записала новий хіт, і який може е, подивитися на Ютубі, але і послухати пісню з ним. Але зараз, важливо, подивимося зараз, не Дорофєєва, почему? Друга сходинка нашого своєрідне, і хто срібло чарту отримує нашому хіба своєрідне. У нас з'явився новий хіт-парад, але ми хотіли ще раніше, але зараз, але така ситуація. І ми всі любимо, і ми всі любимо усі справи, усі Україну і всі свою музику. Музика — це творчість, музика — це найкраще з усіх, цього найкраще на світі. І ми все пишемо та знімаємо кліпи. І ще раз повторюсь, і все нам подобається для кожного українця. Але зараз ти тільки важливо, тільки важлива пісня. І найкращому своєрідне ви не бачили ніколи. Енке Ломала далі в ефірі. Золоту чарту перша сходка наша своєрідне. От бачили, в шістнадцятому році пішла співати, вона з Болівії до України. І вона, вона, звісно, приїхала на Україну. Десь коли була маленькою, колись було тринадцять, дванадцять, двадцять років. Неважливо. Важливо, що вона пише, знімає кліпи, і вона знімає пісні. І класно. Але зараз е, подивимось, Hasta la Vista на першого сходинця, але увага! Але зараз подивимося цей кліп на першу сходинці.
Я знаю, що вам сподобався хіт-парад, і зараз будемо прощатися. Що з вами був Осміх, я вам показав десять найкращих україномовних хітів у Своє Рідне на М один. Любіть, творіть музику і пишіть. І ми будемо дуже раді писати е, сценарій до хіт-парадів каналу М один. Побачимось до понеділок, слідуючий на М один. Па-па!